Новини на Миколаїв на Дністрі за сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Російські війська вчергове здійснили нічну атаку дронами чотирьох областей країни – Одеську, Херсонську, Хмельницьку та Житомирську області. З десяти шахедів дев'ять вдалося знищити. Проте війська Р Ф продовжують штурмові дії, аби оточити Авдіївку. Українські військові захисники мужньо тримають лінію фронту. А в морській піхоті Зе Се У повідомили, що провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Як стверджують, вдалося закріпитися на декількох плацдармах. Разом з цим з Миколаєва вчергове вирушив волонтерський конвой з гуманітарною допомогою на передову. Від повномасштабного вторгнення активісти, волонтери, громадське формування «Миколаївська народна самооборона» здійснили вже сорок сьому поїздку. Далі у випуску дивіться. Миколаївська громада отримала в подарунок пожежний автомобіль з Німеччини та інтерв'ю з отцем Борисом Ляховичем, головою відділу молоді Дрогобицько-Самбірської єпархії П Ц У. Завдяки співпраці з Народною самообороною Львівщини та підтримки Rotary Club Львів International Миколаївська громада отримала в подарунок пожежний автомобіль. Пожежну автівку волонтери доставили з німецького міста Тюнінг.
Ми сьогодні знову ж раді вітати наших друзів, партнерів, донорів з Німеччини. Це організація Freunde Helfer Convoy, якими ми вже працюємо близько семи років. І крайні два роки дуже багато вони допомагають саме пожежними автомобілями, швидкими автомобілями. Це ну, сумарно ну, вже більше п'ятдесяти таких ну, дорогоцінних автомобілів сьогодні працюють, рятують, допомагають нашим рятівникам, пожежникам, лікарям рятувати життя українців в цій війні проти московських окупантів. Тому е, приємно, що сьогодні ці автомобілі поїдуть і на південь України, в Херсонську область, і на Львівщині будуть також виконувати те, що потрібно.
Це вже третій автомобіль у Миколаївській територіальній громаді. Попередніх дві пожежних отримали від польських міст-партнерів Ілава та Гоголін.
Ми залишилися без служби, яка може надавати такі послуги. Звичайно, що є в нашому місті представники служби Де Ес Ен Ес, але ми поставили перед собою завдання утворити в нашій громаді добровільні пожежні бригади. І це якраз черговий приклад того, як спільно можна вирішити це питання. На, <clears throat> на рівні рішень ми вже всі рішення прийняли. Зараз вже доходить до господарки, трішки часу, і ми впровадимо це в життя. Тому ще раз щиро дякую всім, хто долучився, Львівській народній самообороні, Ротарі клубу Львів, ну і німецьким партнерам. Дякую.
Doman and I'm from the city of Tönning, uh, nearby Husum, at the North Sea.
Значить, його звати Денис, Денис Доман.
Doman.
Значить, і він з міста Тюнинг, яке знаходиться недалеко від Гузуму. А це є біля Північного моря.
The money was paid from uh, Vanessa and the Freunde Helfen Convoy.
Значить, кошти надані організацією Freunde Helfen Convoy, що означає конвой «Друзі допомагають», з яким ми працюємо вже багато років. Львівська самооборона, Ротарі Клуб Львів Інтернешнл.
I wish you very, very good luck uh, and uh, very nice uh, days. Um, a little, it's it's emo- emotional for me at the moment. Uh, so many uh, impressions for me.
Угу.
It's the first time uh, for me that uh, I'm in the Ukraine.
Каже, бажає багато щастя, дуже, щоб все виходило. Каже, він вперше в Україні, тому він дуже емоційний. Хоча, як правило, вони з півночі менш емоційні. І йому дуже цікаво, і він хоче допомогти і все зробити.
Пожежні дружини у Миколаївській громаді мають запрацювати в Рудниках та Гірському. Чому важливо об'єднувати духовно дітей та молодь, зокрема в теперішній час, та чим займається відділ у справах молоді Дрогобицько-Самбірської єпархії Православної церкви України? Сьогодні в інтерв'ю випуску новин розповість настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Миколаєва отець Борис Ляхович. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче Борис, розкажіть, будь ласка, про цю особливість і важливість об'єднання духовного при церкві дітей.
Ця важливість і особливості надзвичайно сьогодні величною і повинна бути і втілена в наше життя. Сьогоднішній час молодь потрібно гуртувати і об'єднувати. Об'єднувати в духовне життя. Тому що в двадцять першому столітті ми сьогодні маємо багато різних захоплень для дітей, але не всі вони є духовними. І ми повинні, наша місія, певна така, це привести дітей вже з малку, з їхнього такого початку їхнього життя, привести до Бога, до спасіння, до духовного життя, тому що коли ми, коли людина старша вже, так, і тоді згадує про Бога, про духовне життя, це вже трошки неправильно. Цим життям потрібно проживати від народження і до моменту, коли людина стає перед Богом. Тому це важливо. Наш відділ займається цим об'єднанням, займається цим гуртуванням молоді для того, щоб молодь знала, що таке Бог, що таке духовне життя, мала певну мораль свого життя. Ми бачили в соцмережах дуже багато зараз <laughs> поширилося відео, як діти запитали священника, коли будуть в храмі освячувати гарбуз на Хеллоуін.
І це є проблема в тому, що немає розуміння між справжнім духовним і язичницькими якимись певними речами чи ритуалами і тому подібне. Якраз цей момент навчання дітей з самого малку, вкладення в них духовного життя дає це зростання духовної успішності і життєвої успішності в житті кожної дитини і людини. Тому це і дуже важливо. І відділ наш православної молоді Дрогобицько-Самбірської єпархії розпочав цю працю з молоддю, гуртування, об'єднування, роз'яснення для дітей. І, звісно, щоб дітям було цікаво, ця молодь не може лише отримувати якісь настанови, треба діяти. І ми розпочали цю працю, яка діє, починає діяти, вже почала діяти для того, щоб гуртувати молодь.
Як це відбувається? Що було проведено? Адже так, ви сказали про Хеллоуін, зараз дуже багато бізнес і така якби мода, зокрема, яка спонукає дітей до активності, до купівлі іграшок і так далі. Оця духовна межа і розвиток моральності в дітей, адже діти, на жаль, є доведено достатньо сильно жорстокі. От. Які заходи були проведені, як відбувається?
Ми розпочали. Захід основний був у нас на даний час відбувся, це з'їзд в нашому Миколаївському районі. До нас приїжджала парафія з селища Колодруба з дітьми їхньої недільної школи. Приїжджала парафія з Вербіжа недільної школи також, наша недільна школа нашого храму в місті Миколаєві. Також була, ми об'єдналися в такі духовні піснеспіви гарні, був проведений майстер-клас для дітей. Ми освітили клас наш недільної школи, який ми реставрували, відновили повністю для дітей, щоб можна було займатися, фільми духовні переглядати, мультфільми. І це був такий один з перших заходів, який був більш масштабніший для того, щоб об'єднати молодь, познайомитися нашим дітям між собою, батькам так само між собою, тому що батьки супроводжують наших дітей, звісно, в, на заходи, де, де від'їжджають в сьогоднішній час.
Угу.
І ми почали молитися з дітьми, такі молитви дітей в щоп'ятниці в нашому храмі. Ми об'єднуємо дітей, щоб навчаємо дітей тому, що не тільки доросла людина і батьки повинні дякувати Богу за те, що в житті Господь їм дає, а це повинна подяка бути і змалку. Тобто є молитви, де діти моляться до Бога і дякують Богу за те, що Господь дає їм все, що вони мають в своєму житті. Батьків, навчання, розвиток певний в житті, тобто,
Щоб не тільки просити Бога, але й дякувати.
але і дякувати, та, звісно. І це є певний такий крок надзвичайно важливий, коли з самого малку вкладається це духовне життя в дитину. Йоанн Златоустий каже, що батьки не не лише повинні народити дітей і привести їх в цей видимий світ і дати це звичайне життя земне. Вони повинні вдихнути в них духовне життя. Як ми можемо вдихнути духовне життя, коли ми не маємо єднання з церквою, не маємо єднання з Богом і не ведемо якусь активну участь нашого духовного розвитку. І тому якраз такий відділ в справах молоді є тим дороговказом, який веде до духовного життя. В нас багато дітей є, яким це цікаво, які, яким дуже сподобався цей захід, який ми провели, такий mm-hmm. початок єднання духовного життя у справах молоді Дрогобицько-Самбірської єпархії. І ми маємо надію, що це буде лише розвиватися, наші діти будуть доповнювати наше життя, і ми будемо доповнювати їхнє життя духовне. І цей розвиток буде приносити користь сьогодні нашому майбутньому, тому що е, наша молодь є надзвичайно сьогодні важлива. Е, вони є надзвичайно такими справді класними в сьогоднішній час, тому що е, переживають дуже багато. Діти пишуть вірші, е, діти пишуть пісні, співають, підтримують Збройні сили в сьогоднішній час, донатять, волонтерять. Тобто це є такий великий вклад, який сьогодні потрібно зберегти, а не знищити. І якраз це духовне життя дає збереження такого вкладу, розуміння, виховує певну мораль і цінність як і до Бога, так і саме до, до українського народу, своєї держави і до того, що відбувається на сьогоднішній час. Тому що пройдуть роки, і ці діти згадають своїх героїв, вони згадають, як вони допомагали, і вони будуть пам'ятати, що це виховання любові до своєї країни буде вже змалку, так само і до духовного життя. І це наш відділ це все об'єднує. Тобто розуміння як і духовного, так і морального, так і розвитку патріотичного в нашій країні, звісно, бо без цього в сьогоднішній час ніяк.
Що ще плануєте здійснити, які заходи впровадити, чи плануєте виїжджати по селах Миколаївської громади? І чи проводите заходи безпосередньо ви, чи хто допомагає, долучається?
Та, план заходів у нас вже складений на весь рік. Ми плануємо багато різних заходів, тому що цей момент якраз духовного єднання, про який ми сьогодні спілкуємося, так, нашого відділу, він повинен вкладати щось приємне і цікаве для наших дітей, звісно, тому що це і діти, молодь. У нас заходи є різні, заплановані, і різні конкурсні заходи духовної тематики, виїзди на різні гарні місця, і екскурсії, і різні такі певні походи. І по районі, звісно, ми будемо їздити, ми поїдемо по наших недільних школах, які є в нашому Миколаївському районі, трошки в гості до них поїдемо. Там будуть проводитися заходи, тому що це єднання повинно бути не лише особисто, знаєте, На кожній парафії особисто. Воно повинно бути загальне єднання, так як кожна парафія має свою недільну школу, розвиває її так, закликає дітей до духовного життя. Так само сьогодні якраз наш відділ, він єднає по єпархії всі ці парафії в одне ціле, де молодь може з'їхатись, де можна поспілкуватися, висловити своє бачення, наприклад, розвитку і підтримки. Тому що діти не лише там маленькі, та, по десять років там, чи менші, є підлітки, які вже досить цікаво, мають досить цікаві думки, ідеї для розвитку відділу в справах молоді. І це все враховується, це спілкування є. Тому плани у нас великі, ми їх втілюємо в життя і вкладаємо це для того, щоб сьогоднішній час наша молодь за певний час, коли відновлюється сьогодні там, ми відновлюємо сьогодні нашу країну, стараємось вибороти, вимолити сьогодні кожен клаптик нашої землі, дякуючи сьогодні нашим Збройним силам України. Ми повинні гуртувати вже таких, таку молодь, таке наше майбутнє, яке буде закладене і духовне життя, і успішне життя. Тому що без Бога в житті нічого не буває. Кажуть, знаєте, каже Писання, все мені дозволено, та не все є корисне. Так в сьогоднішній час здається, що в житті дозволено все, та все є, є різні заклики, різні захоплення в житті, але має бути в всьому певна міра, ми повинні мати мораль духовного життя. І якраз цей вклад робить сьогодні відділ в справах молоді, та, тому що батьки в сьогоднішній час не завжди мають цей момент і можливість вкласти духовне життя в своїх дітей. Тому що сьогодні, наприклад, ну, одні батьки захищають державу, так? Інші працюють десь на роботах, тому що повинні забезпечувати і давати якесь майбутнє своїм дітям. І якраз е, це духовне служіння, соціальне служіння для молоді в справах молоді е, є цим моментом, який е, вдає це духовне життя сьогодні для нашого майбутнього, для наших дітей. Завдяки парафіянам нашим, меценатам нашої парафії, друзям нашої парафії, батькам наших дітей недільної школи ми змогли відновити цей клас, освятити його недільної школи, привести його до порядку, тому що ця підтримка сьогодні є надзвичайно важливою батьків, меценатів для розвитку дітей, для розвитку недільної школи чи відділу самого в справах молоді. І влади нашої, яка сьогодні так само нас підтримує, допомагає, робить свій вклад, йде нам на розуміння. І ці всі моменти надзвичайно важливі. От я мав можливість брати участь в також в оновленому відкритті садочку в селищі Дроговиж, Сонечко називається садочок.
Також от було відновлено його, та це є умови, які дають сьогодні нашим дітям інше життя, інше бачення. Тобто, коли дитина приходить, так як от в нас було, та, попередньо, в клас був трошки <laughs> в такому стані не дуже доброму, але він був. Та?
Угу.
Зовсім інше натхнення до заняття, спілкування і так далі. Так само і від садочку, від школи, від цих всіх моментів дитина щось приймає, бачить, звикає до цього. І е, надалі провадить і своє таке життя. Знаєте, коли звик проживати в гарних умовах своє життя, навчатися в цих умовах, ти і хочеш навчатися. І є якісь натхнення, є якісь поштовхи. Тому і відновлення е, нашого класу недільної школи є е, таким великим поштовхом і закликом для того, щоб займатися, навчатися. Так само і сьогодні, як от для прикладу садочок, та, що я розповідав, це є гарне відновлення, це є гарна праця для того, щоб сьогодні наші малі діти були в гарних умовах і батьки не переживали за це, тому що от положили резинову бруківку, та, наприклад, вже спокійний, що твоя дитина не, не, не впаде там <laughs> і щось не зробить. Це, здається, що такі моменти, які десь там, можливо, нехтуються, та, але вони досить важливими в сьогоднішній час для наших дітей, в першу чергу. Для дітей, для того, щоб наше майбутнє було забезпечене всім, що потрібно.
Дякую, отче Борис. А я нагадаю, що при кожній парафії, при кожній церкві, церкві Миколаївської громади, зокрема міста Миколаєва, діють недільні школи, де діти можуть духовно розвиватися і виховувати в собі чесноти доброї людини. Сьогодні у студії випуску новин розмовляли з отцем Борисом Ляховичем, головою відділу у справах молоді Дрогобицько-Самбірської єпархії Православної церкви України. На Львівщині на ці вихідні буде погіршення погодних умов. Синоптики передбачають мокрий дощ зі снігом. Будьте обережні на дорогах. Мирних та спокійних вам вихідних. Підписуйтесь на YouTube канал. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.